Сьогодні завершальна зйомка проєкту «Топ-модель». Ми тут у нас не конкурс краси.
Так, ви правду сказали про кішечку.
Вогняна зйомка – це гарний фінал.
Доброго дня, дорогі модники! Сьогодні завершальна зйомка проєкту «Топ-модель». Завданням дівчат буде позувати на фоні вогню. Чи вдасться їм це? Впевнена, що так. Ну а ви готові до запальної зйомки? Тоді поїхали! Скажи, будь ласка, чи важко працювати з моделями, особливо в такій кількості?
Очень нравится, потому что в войну очень хочется творчества, это очень не хватает сейчас. И я рада, что меня пригласили в качестве стилиста. Огромную благодарность я выражаю всем организаторам и тебе. Супер, просто как рыба в воде, очень нравится.
Чи були, можливо, в тебе якісь курйозні моменти в роботі саме з моделями?
Модели, конечно, требовательные, как любые женщины хотят, чтобы все было красиво, все было классно, качественно. И, конечно, у каждой свой взгляд, поэтому это очень тяжело попасть из стиля в стиль, то есть чтобы стили визажиста, стилиста и коллекции, получается, тоже стилиста, и плюс еще модели совпадали, и все воедино сложилось в пазл. Я думаю, что нам все удалось, и огромное спасибо за эту возможность. Это просто нереально.
Message. I want you to know that you are the love of my life, the love of my life. You never leave when the song is over. You ride or die till the end.
Зйомка відбувається у чарівних сукнях Наталії Потоцької. Назва колекції «Вогонь перемоги». Ця колекція вишуканих суконь присвячена незламним і сильним жінкам, які підтримують наших захисників, моляться за повернення своїх коханих та наближають перемогу.
На цій зйомці ми як фенікси. Це переможний вогонь.
Було гаряче, як нам і обіцяли. Вогняна зйомка – це гарний фінал.
На жаль, остання зйомка. Чи будете ви сумувати, дівчата?
Так, звісно, бо я подружилася з усіма дівчатами, усі дуже гарні, дуже цікаві, дуже дружелюбні. Я б залюбки знімалася у такому проєкті ще багато серій.
Коли будете анонсувати наступний проект, то я з вами.
You told me it's over. You don't need to see me again. Said you got a new lover.
Я, як ведуча, спостерігала за вами протягом всього цього проєкту. І хочу сказати, що ви для мене така особлива парочка. Ви як вогонь і вода, як чорне і біле. <laughs> До речі, ви сьогодні чорне і біле. Мати і донька, які проявилися просто на всі 100%. Я дуже пишаюся, що ви були в нашому проєкті і те, як круто ви себе в цьому проєкті проявили. Які ваші зараз емоції, які відчуття?
Дякую вам, Ольга, за такі приємні слова. Нам ми тронуті. Дякуємо проєкту. Знаєте, як кожна зйомка, вона залишала такий слід на душі, що я думала, що я буду пам'ятати цю зйомку все життя. І ось наприкінці проєкту в мене у душі ці всі зйомки, вони просто переповнюють цю душу. І я в захваті, і я буду пам'ятати це реально все життя. Дякую вам.
Change your mind. Bring you in close to me. I wanna change your mind. Bring you in closer. I wanna change your mind. Bring you in close to me. I wanna change your mind. Bring you in closer.
Сьогодні завершувальний знімальний день наших творчих зйомок, на жаль, <laughs> але хочеться все ж таки запитати у вас, які у вас емоції стосовно цієї зйомки? Можливо, ви для себе вже виділили якусь основну зйомку, яка вам сподобалася і розкрила вас якнайбільше.
Після кожної зйомки я думаю, ну все, ця була найкраща. І так після кожної зйомки. Ну, сьогодні вона дійсно особлива, гаряча, але це щось неймовірне. Дякую, дуже, дуже, дуже дякую проєкту, бо я б сама таке не вигадала навіть.
Яку би ти хотіла ще повторити?
Вам вдається нас дивувати кожен, кожен раз. Кожна зйомка, мені здається, що це буде, ну, родзинка, сама натуральна в тому вигляді. Не можу виділити, все гарне, і вода гарна, і підкорювати висоти гарно, і вогонь гарно, і ми всі такі красуні в діамантах. Не можна так сказати. Це ж саме питання, як ви питаєте, а яка сама гарна тут дівчина? Ми всі гарні, кожна по-своєму, тож кожна.
Ось тут не надо. Я не питаю, яка сама гарна, я кажу, яку ви вважаєте конкуренткою. Тобто конкурентка – це не тільки гарна, так? Це та дівчина, яка може проявити себе на максимум в кожній зйомці, яка там, наприклад, справляється з завданнями, які ми даємо вам на максимум. Тобто оце. Ми тут у нас не конкурс краси, в нас модельний проєкт, так? Так, він трошки про красу, але не тільки. Так, моделі в нас повинні бути не тільки красивими, але й так винахідливими, сильними, сміливими. Я б, напевно, кожній з вас дала такі нагороди. Для мене ось ця дівчина така неймовірна, була би така грайлива кішечка, міс сексуальність. Танечка, для мене ти була би міс граційність і міс сміливість, тому що те, скільки ти наважувалася, я бачила, як тобі було важко приймати участь в деяких зйомках. Ти смілива, дуже смілива. Ну і Оксана в нас така кокетка, міс чарівність, дійсно дуже чарівна дівчинка. І ви всі для мене, кожна з вас переможниці. Хочу дізнатися вашу думку стосовно цього проєкту. Можливо, ви себе якось по-іншому розкрили, по-іншому побачили. Можливо, для вас це нове, що я для вас сказала. Так, можливо, ви себе якось по-іншому відчуваєте. Чи вгадала я <laughs> з вашими такими особистими рисами?
Чесно, для мене кожний цей етап, який ми проходили, він був неповторний, і я б такого в звичайному житті, навіть в своїй роботі, я б це не використала. Я дуже задоволена тим, що я це спробувала, я зробила вызов собі, тому що це такий виклик не на жарт. І я задоволена, що я в цьому проєкті знайшла нових друзів, нових знайомих, і це для мене найголовніше.
Or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life.
Щоразу, коли ми мали якусь зйомку, вона була унікальна, вона була не схожа на попередню, тому найголовніше те, що я змогла спробувати себе в різних образах. І так ви правду сказали про кішечку, таке воно в мене є. І,
Тобто ти себе саме так і відчуваєш, так?
звичайно, і саме тому я спробувала якби на деяких зйомках бути трошки іншою. Я не знаю, вдалося це мені чи ні, бо щось ви так дивитесь на мене, ніби ні. <laughs> Але я спробувала насамперед показати себе так, як я себе відчуваю.
Вдалося.
І дуже дякую команді за те, що мені допомогли в цьому.
Сьогодні в нас завершувальна зйомка, але яка? Просто неймовірно. Всі дівчатка палають в прямому сенсі цього слова і ще й на фоні вогню. Наталія, по першу чергу хочу сказати вам дякую за такі неймовірні образи, які ви створили для наших дівчат. І, по-друге, хочу запитати, як вам ця зйомка, яка, на ваш погляд, з дівчат вам запам'яталася найбільше?
Зйомка взагалі не перевершена, вона така, як сильна, велика, як наша країна. З дівчат я не можу сказати, що ну, там є от сама гарніша, а є, вони всі гарні, вони всі красуні, вони всі молодці, бо з вогнем важко, трошки страшно, але вони впоралися і дуже добре.
Всі так кажуть, що всі молодці, але потім ми будемо дивитися на оцінки, які виставлять наші журі, особливо ваші, Наталія. То ви така строга, мені здається, журі, одна із самих строгих членів журі, але колекція у вас дійсно неймовірна. А що ви можете побажати далі нашим дівчатам? Ось вони далі вже йдуть, ми їх відпускаємо у вільне плавання, так би мовити, так? Що ви можете їм побажати?
В першу чергу я хочу побажати їм здоров'я і мирного неба над головою. Вдруге, в подальшому розвиватися, не зупинятися, любити себе, приймати участь у різних показах, проектах, фотозйомках, фотопроектах, бо це дуже цікаво, дуже цікаво. І насамперед, після кожної зйомки ти начебто все вище і вище, ну, на ступеньку якусь вище стаєш.
Кожна дівчинка, в принципі, себе реалізувала, але кожна по-своєму. І вже не буде Ніхто не буде такою, яка була вчора. Кожна з них, вона вже нова сьогодні і з новими цілями, з новими перемогами тільки вперед. Ви вже встигли ознайомитися з деякими учасницями. У вас вже є фотографії, певно, які ви бачили, так, кожну учасницю, як вона позує, як вона працює на камеру, які потім на фіналі вже виходять світлини. Можливо, для вас вже є якась своя фаворитка.
Так, я маю деяких фавориток, але сьогодні мета моєї присутності, моїх зйомок у тому, щоб подивитися, як моделі справляються з хвилюванням, як вони себе ведуть на зйомках, на збиранні, на мейкапі, коли вкладають волосся. Все це впливає на моє рішення, і тому я тут якби так подивитися збоку і подивитися офлайн, щоб зробити для себе деякі висновки, тому що модель повинна поводити себе не тільки при камері, чудово, гарно, але й коли вона у повсякденному житті, повсякденній зйомці, це якось впливає на моє рішення.
А тепер настав час оцінювання. Подивимось, які бали поставлять журі цього разу.
9 балів.
9 балів.
9 балів.
8 балів.
9 балів.
9 балів.
10 балів.
9.
10 балів.
8 балів.
9 балів.
8.
9 балів.
9 балів.
9 балів.
9.
10 балів.
9 балів.
9 балів.
9 балів.
10 балів.
10 балів.
10 балів.
10 балів.
9 балів.
9 балів.
9 балів.
10 балів.
9 балів.
8 балів.
10 балів.
10 балів.
9 балів.
8 балів.
9 балів.
9 балів.
9 балів.
8 балів.
9 балів.
9 балів.
Попереду фінал, де ми дізнаємося ім'я переможниці, яка стане офіційним обличчям рекламного кампейну Odessa Fashion Week 2024 та отримає контракт на розміщення на сайті модельної агенції Podium Models Agency Berlin.
Самая экстремальная съемка – это съемка с живым огнем. Действительно, на съемке было очень страшно, мне даже иногда хотелось выбежать. А вы большие молодцы, что перебороли. Тоже у меня баллы очень снижены на этой съемке, потому что было видно, что многие не справились со стрессовой ситуацией, не выдали тех эмоций. Я даже говорила девочкам вначале, что огонь подразумевает, что вы должны выдать сильную эмоцию. Здесь неуместны улыбки, нежность, это огонь, это стихия. Поэтому некоторые из вас справились, получили высокий балл. А большинство из вас не справилось. Победительницей будет та участница, которая максимально владеет своим телом, максимально владеет своими эмоциями и проявляет креативность.
Для мене теж, я вважаю, була дуже важка зйомка, тому що вогонь і емоції поєднати – це дуже тяжко. І ще й показати своє вбрання, якісь різноманітні пози, які те, що ми оцінюємо. Тому всі дуже добре намагалися це показати. Дуже дякую. Вважаю, що будемо чекати, хто ж переміг.
Ця зйомка для мене дуже важлива була. Перед зйомкою я дуже хвилювалася, бо я не тільки як журі оцінюю вас, а як і дизайнер цих суконь. Мені дуже приємно за довіру вам представити мою нову колекцію «Вогонь перемоги». І ця зйомка, на мою думку, дуже важка, бо коли був вогонь, <laughs> я декілька разів підпригувала, бо це ти не бачиш, коли тебе фотограф знімає, ти не бачиш ззаді вогню, ти не розумієш, коли він там спихне. В спину гарячо було, <laughs> це було дуже якби важка зйомка, але ви молодці, ви показали емоції, ви показали пил, жар того. Є дівчата, які справилися на 10 балів, є хто трошки нижче, але я не можу вам сказати, що хтось з вас був там хуже або краще геть. Ви всі молодці, бо це дуже було важко, як для мене. Перемоги і чекаємо на результати Top Models.
Дівчата, так було добре з вами. <laughs> І остання зйомка. Адже Ці дні були, ну, дійсно насичені, різні, куча проєктів, так, професіональний ріст. Ви такі надихаючі на роботу, на творчість. Тому я вам бажаю, щоб це була не остання зйомка, а перша зйомка вашого нового життя. Життя топ-моделі, щоб ви йшли до своєї мрії, до своєї мети і ніколи не зупинялися. Ви всі гарні, ви класні. Я впевнена, що з кожним днем ви будете більш професійні, і тому це буде дарувати вам радість і, ну, натхнення. Не буду нікого виділяти в цій зйомці, бо ви всі, ну, дуже красиві. Вона була важка, цей вогонь, ну таке. Це головне, що фінальні кадри, вони говорять про вау-вау. Тобто ти дивишся і, ну, такий ефект, хочеться дивитись. Тому бажаю вам успіху. Ну і далі будемо чекати, хто ж в нас переміг.
Вогонь, вода та повітря. Всі ці три стихії були в рамках проєкту Top Models. Кожна з дівчат – справжня переможниця. Кожна з дівчат вистояла. І я впевнена, що кожна з них стала ще сміливіше, ще сильніше і, звичайно, красивіше. Попереду фінал, де ми дізнаємось ім'я переможниці. Ну а я з вами не прощаюсь. Побачимось вже в фіналі. До зустрічі. Пока!